У дворі 122-го будинку по вулиці Сучковій обробка крон дерев перетворилася на справжнє варварство, кажуть місцеві жителі. Ще кілька років тому вони в офіційному листі в одному з пунктів прохали місцеву владу обрізати сухі гілки на декількох деревах. І влада нарешті відреагувала. Але, як завжди, не обійшлося без ексцесів. Окрім зрізу сухих гілок, під ніж пустили і живі гілки та пагони, а деякі дерева без видимих причин зрубали під корінь.
В письмі сказано, що ми просили сушняк убрати, ми просили собак вивезти, все. Абсолютно, вони випиляли дрова.
Пані Олена каже, жителі будинку давно хочуть створити ОСББ, але, за словами жінки, міська влада чине жорсткий опір. Документи з якихось причин або не приймають, або не реєструють.
Вот этот вот сушняк, который мы просили выпилить, да, нам тоже нужны деньги для подъема. Поэтому мы бы просили, чтобы нам их вернули. А по письму вот я бы хотела, чтобы вы просто прочитали по пунктам, там совершенно не то, что рассказал Сергей Анатольевич. Его вводят в заблуждение, и он просто всем нам врет.
Крім цього, громада двору обурена тим, що спиляні стовбури зелених дерев вивезли на трьох вантажівках у невідомому напрямку. Міський голова Сергій Мороз всі звинувачення заперечує та стверджує, що дерева обрізали згідно програми омолодження зелених насаджень.
Дерева, які знаходяться більше 50 років, іде омоложення. Це ми практикуємо і в районі Горгаза було проведено, на набережній було проведено. Та частина дерев, яка по нормам обрізається 5 метрів, тоді йдуть гілки, заростання, йде омоложення дерев. І ми таким чином будемо, ті дерева, які рядом будуть садитися, вони будуть омоложення територій.
Та жителі будинку в один голос стверджують, просили прибрати сухі дерева, а робітники спиляли зовсім молоді та ще зелені насадження. Віктор Олексійович також проживає в 122-му будинку. Чоловік стверджує, намагався запобігти такій варварській роботі бензопилою, адже, за його словами, аби хотіли допомогти людям, почали би обрізку зі старих та сухих дерев, а не навпаки.
Вчера я подошел, тут была грамотная как это Людмила, я не знаю ее отчество, кто она такая, но она вроде в озеленении работает. Она меня послала к чертовой матери.
Кандидат на посаду міського голови Віктор Літвіщенко також був присутнім на народному вічі, як його назвали самі жителі двору. За його словами, дерева, звісно, потрібно час від часу омолоджувати, але не таким диким методом. Квартал розташований між металургійним підприємством «Інтерпайп НМТЗ» та залізнодорожнім полотном, тому до такої роботи слід підходити з розумом.
Нельзя здесь так деревья убирать бездумно, неграмотно тем более. Тем более вот это вот посмотрите, вот это то, что срезали, ведь пни и бревна увезли. Никто не может сказать, куда. Вот, и, наверное, городское начальство до конца отвечать не будет за то, куда оно уехало. Хотя вчера то, что люди мне сказали уже в 19 часов, что было три машины дров нагружено, хорошего кругляка, Вот. Я думаю, что милиция все-таки с этим делом разберется.
Чим закінчиться ситуація, поки що невідомо. Прибулі на місце події правоохоронці опитали жителів будинку, тому, скоріш за все, справу зрушать з місця. Деревину ж, за словами очільника міста Сергія Мороза, вивезли нужденним. Але, як в один голос стверджують жителі 122-го будинку, в їхньому дворі також чимало людей, що потребують будь-якої допомоги, та, на жаль, не отримують її. Хто винний в цій ситуації, покаже час та слідство. А от споплюжені дерева вже, на жаль, не повернеш.